Тисячі років назад Христос разом з учнями зібрався у одній великій кімнаті і приготувався їсти Пасху. Вони згадували той день, коли Бог свій народ вивів із єгипетського рабства. І коли написано, що вони їли, їли ту старозавітню Пасху, їли ягня, їли його м'ясо разом із гіркими травами, разом з хлібом. І в той час Христос бере кусок хліба, подає Юдові і каже: Юда, що робиш, роби скоріше. І знаєте, повний злих намірів, повний своїх таких амбіційних планів, Юда виходить. І навіть ніхто не подумав, куди пішов Юда. Думали, та що ще докупити. І в той час, коли вийшов Юда, коли осталося в горниці скільки? Всього-навсього дванадцять чоловік разом з Христом. Ісус Христос звершує новозавітню, так би сказати, Євхаристію, як її називають, або е, вечерю Господню, або, як ще називаємо ми, хліболамання. І от я прочитаю із післання апостола Павла до Коринфян, із одинадцятого розділу, з двадцять третього вірша, де апостол Павло написав такі прекрасні слова. Адже я прийняв це від Господа і передав вам, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб. І, поблагословивши, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, робіть це на спомин про мене. Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий завіт моєї крові, робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки він прийде. Так що, хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і таким, і так нехай їсть хліб і п'є з чаші, бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які упокоїлися. Бо якби ми самих себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені світом. Тому, брати мої, як сходитеся їсти, очікуйте один одного. Якщо хто голодний, нехай їсть удома, щоб ви не сходилися на осуд, а про решту я дам розпорядження, коли прийду. Я попрошу брата Юра, підійти сюди. І ми будемо звершувати хліболамання. Як бачите, Небесний, ми щиро дякуємо Тобі за Твоє благословіння, милості і щедроти, якими Ти обдарував нас, що ми живі, здорові, Ти полюбив нас вічною любов'ю. Ти, Господь, хочеш, щоб у вічності ми були з Тобою, і за всі добрі наміри Твої відносно нас дякуємо Тобі, поклоняємося, славимо Тебе і просимо Тебе, Господь, щоб Ти благословив той хліб, який є е, тілом Твоїм, який указує нам на Тебе, на Твою любов, на Твою благодать і на Твою праведність. Господь, благослови той хліб, благослови тих, хто буде приймати. Нехай цей хліб, він нагадує нам про Твої заслуги. Нехай він нагадує нам про Твою святість, про Твою велич, про Твою єдність. Нехай він нагадує нам на, про те, що як один хліб, а ми багато зернин, так, Господь, ти повинен, ти заботишся про свою церкву, щоб благословити її і давати їй життя. Ми за все, Господь, дякуємо Тобі, дякуємо за той хліб, просимо Твого благословіння, Отця, Сина і Духа Святого навіки. Амінь. І чашу він взяв по вечері і сказав: ця чаша новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Тобто з того моменту розпочався новий завіт. Нема вже око за око, зуб за зуб. Бог прощає в тій мірі, в якій прощаємо ми. Бог буде судити нас в тій мірі, в якій ми судимо іншого. Бог буде благословляти нас в тій мірі, в якій ми благословляємо інших. Пам'ятайте про це. Це новий завіт. І кожен раз, коли згадуємо хліболамання, згадуємо, беремо чашу, розуміємо, що прийшов новий завіт. Амінь.
Спасителю наш, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти всіх нас доживив до цього моменту в житті. І ще раз на цій землі ми виконуємо Твою заповідь. І хвала Тобі, Боже, за неї. Честь величия, яка напоминає, яка обновлює наш пам'ять, наш разум, Боже, то в житті поможе постигнути все більше і більше ту ціну, яку Ти оплатив за нас, Боже. Розділи серед нас і благослови цю чашу, символічно показуючи на Твою кров, яка була пролита, Господі, раді нашого спасіння. Ми віримо в те, що вона омиває всякий гріх, і сьогодні вона жива і діюча, вона способна омити всякого грішника, хто ісповідується перед обличчям Твоїм, Боже. Розділи серед нас, удостой нас сьогодні кожного із нас.
Господь, поможи, щоб іменно сьогоднішнє служіння, Господь, той вспомин послужив нам, нам для ободрення, для того, щоб ми, Господь, обновилися, Боже, не в осуд, Ісус, ми виновні многократно перед Тобою, но надія наша, віра наша в Твою всемогущу пролиту кров за Господа Христа, за наші гріхи. Розділи серед нас імені Твоєму хвала, величие і слава, наш живой Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.